Прийдіти, поклонівся цареві нашого Богу. Привіді, поклонімся Христові, цареві нашого Богу. Прийдіте, поклонімся, і прихванім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога. Нашого. До Тебе, Господи, підніс я душу мою Боже мій, на тебе є надія вся. Щоб не осоромитись мені, та щоб не насміялися з мене, вороги мої, і всі, що надіються на тебе, хай не осоромляться, хай осоромляться ті, що чинять беззаконня марно. Покажи мені, Господи, поті Твої, і навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою, і навчи мене, бо Ти Бог Спаситель мій, і я надіявся на Тебе ввесь день. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милості Твої, бо вони до віку. Гріхів молодості моєї і несвідомості моєї не пом'яни, з милості Твоєї пом'яни мене задля доброти Твоєї Господи, благий і справедливий Господь, тому дай закон для тих, що согрішають у путі, навчить покірливих у суді, навчить тихих путів своїх, всі поті Господні, милість і правда для тих, що шукають заповіту Його і постанов Його. Задля імені Твого Господи, очисти і мій гріх, бо Він великий, хто той чоловік, що боїться Господа, дасть йому закону поті, що Він вибрав, душа Його у добрі перебуватиме, і насіння Його наслідить землю, підпора Господь для тих, що бояться Його, і заповіт свій Він виявить їм, очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене і помилуй мене, бо я самотній, і в Боги, страждання серця мого намножилися і з недолі моєї виведи мене, споглянь на покору мою та на знеможення моє, і прости всі гріхи мої, споглянь на ворогів моїх, бо намножилися вони, і ненавистю несправедливою зненавиділи мене, охорони душу мою і визволь мене, щоб не осоромився я, що на тебе надіявся, непорочні і праві прилучилися до мене. Бо я надіявся на Тебе, Господи, визволь Боже Ізраїля від усіх страждань Його. Розсуди мене, Господи, бо я в непорожності моїй ходив, і на Господа, надіючись, не захитався, досліди мене, Господи, і випробуй мене, розпали нутро моє й серце моє, бо милість Твоя перед очима моїми, і я вподавав правду Твою, не сидів я в раді легкодушній і з переступниками закону входити не буду. З ненавидів я збори лукавих, і з безбожними не засяду, умию між невинними руки мої, і обійду жертовник Твій, Господи, щоб почути голос хвали і оповісти всі чуда твої, Господи, полюбив я красу дому Твого і місце перебування слави Твоєї, не погуби з безбожними душі моєї і з мужами кровожерними життя мого, і в руках їх беззаконня правиця їх повна подарунків. Я ж ходив у непорочності моїй, визволь мене і помилуй мене, нога моя стояла в правді, у зборах благословитиму тебе, Господи. Господь світло моє і Спаситель мій, кого убоюся, Господь оборонить життя мого, кого злякаюся, коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої й вороги мої, то знемоглися вони і впали, як озброїться полк проти мене. Не убоїться, серце моє, як повстане війна проти мене, у ньому маю надію. Одного просив я у Господа і того буду шукати, щоб жити мені в домі Господнім усі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його, бо Він скрив мене в оселі Своїй у день нещастя мого, сховав мене в таємному місці оселі своєї, на скелю підніс мене. І ось тепер Він підніс голову Мою на ворогів моїх, і обійшов, і приніс в оселі його жертву виклику. Буду славити і оспівувати Господа, вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я, помилуй мене і вислухай мене. Тобі сказало серце моє. Я шукаю лиця Твого, лиця Твого шукатиму, Господи, не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого, будь помічником моїм. Не покинь мене і не погорди мною, Боже Спасителю мій, бо Отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дай мені, Господи, в поті твоїй, і наведи мене на стежку просту задля ворогів моїх, не віддай мене на волю гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливі, і клевету сказала неправда самій собі, Вірою, що бачитиму блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, бодрися, нехай кріпиться серце Твоє, і покладай надії на Господа, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До тебе, Господи, я взивав, Боже мій, не мовчи передо мною, щоб, коли мовчатимеш передо мною, не став я подібний до тих, що сходять до гробу. Вислухай голос моління мого, коли молюся, я до тебе. Коли підношу руки мої до храму святого Твого, не приєднуй до грішників душу мою, і з тими, що чинять неправду, не погуби мене, з тими, що говорять мир із ближніми своїми, а злість у серцях їх, дай їм за ділами їх, за лукавством намірів їх, дай їм за ділами рук їх, віддай їм за плату їх, бо вони не вважали на діла Господа і на діла рук Його. Ти зруйнуєш їх і не відбудуєш їх, благословен Господь, бо Він вислухав голос моління мого, Господь помічник мій і оборонець мій, на нього надіялося серце моє, і Він допоміг мені, і процвіло тіло моє, і за волею моєю прославляти моєго, Господь кріпость людей своїх, і оборонець спасення, помазаника свого, спаси людей твоїх, і благослови насліддя твоє. І бережи їх і підноси їх по вік. Принесіте Господеві сини Божі, принесіте Господеві баранців молодих, принесіте Господеві славу і честь, принесіте Господеві славу імені Його, поклонітеся Господеві у дворі святім Його, голос Господній над водами Бог слави загримів, Господь над водами многами, голос Господній у силі, голос Господній у величності. Голос Господа, що кедри ламає, поламає Господь кедри ливанські, і зробить їх малими, як теля Ливанське, і улюблений, як син однорожця, голос Господа, що полум'я вогню викрешує, голос Господа, що потрясає пустиню, потрясе Господь пустиню кадійську, голос Господа, що управляє оленями і відкриває діброви, і в храмі його кожний славу промовляє. Господь перебуває у потопі і буде перебувати Господь, як цар повіки, Господь силу людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Буду величати тебе, Господи, бо ти підніс мене і не дав ворогам моїм тішитися надо мною. Господи Боже мій, я взиваю до тебе. І ти оздоровив мене, Господи, ти вивів з аду душу мою, врятував мене від тих, що сходять до гробу. Співайте Господеві праведники Його і прославляйте пам'ять святині Його, бо гнів у серці Його, а життя у волі Його, Увечері настане плач, а вранці радість, а я сказав у достатку моїм: не захитаюся повік, Господи, з волі твоєї подав ти силу красі моїй. Ти відвернув лице Твоє, і я стривожився, до тебе, Господе, взиватиму, і до Бога мого буду молитися, яка користь із крови моєї, коли я зійшов у зотління, чи буде прах прославляти тебе, або чи буде сповіщати правду Твою? Почув Господь і помилував мене, Господь став помічником моїм, Ти обернув плач, мій на радість мені, ти роздер веретище моє. І опоясав мене веселістю, щоб співала тобі слава моя, та щоб не тужити мені, Господи Боже мій повік, я буду прославляти Тебе, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На Тебе, Господи, я надіявся, нехай не осоромлюся повік, правдою Твоєю визволь мене і вирятуй мене, нахили до мене, вухо Твоє поспіши вирятувати мене. Будь мені Богом оборонцем і домом пристановища, щоб спасти мене, бо ти сила моя і пристановище моє, і задля імени Твого ти попровадиш мене і прогодуєш мене, виведеш мене із сіті тієї, що її пота й заставили на мене, бо ти оборонець мій, Господи, в руки твої віддам дух мій, визволь ти мене, Господи, Боже істини, ти зненавидів тих, що даремне марноту зберігають, я ж на Господа надіявся. Буду радуватися і веселитися милістю Твоєю, бо зглянувся Ти на покору мою, спас від недолі душу мою, і не замкнув мене в руках ворожих, поставив на просторі ноги мої, помили мене, Господи, бо скорблю, стривожилися в гніві око моє, душа моя й нутро моє, бо зниділо в журбі життя моє і літа моє в зітханнях, знемогла в біді сила моя, і кості мої стривожилися. Для всіх ворогів моїх став я посміховищем, а найбільш для сусідів моїх, і страховищем для знайомих моїх, ті, що мене бачили, утікли геть від мене, забули мене в серці, як померлого, став я немов посуд, що його викинули, бо почув я ганьбу многих, що живуть навколо, вкупі, зібравшися проти мене, вони задумали взяти душу мою, а я на тебе, Господи, надіявся, я сказав ти Бог мій. В руках Твоїх доля моя, визволь мене з руки ворогів моїх і від гнобителів моїх, просвіти лице Твоє слузі Твоєму, спаси мене милістю Твоєю, Господи, нехай я не осоромлюся, що взивав до Тебе, нехай осоромляться безбожники і зійдуть до аду, нехай заніміть уста улесливі, що говорять на праведного беззаконня у гордощах і зневазі. Превелика сила благости Твоєї, Господи, яку заховав яси для тих, що бояться тебе, яку вчинив для тих, що надіються на тебе перед синами людськими, Ти заховаєш їх у таємниці лиця Твого від бунту людського, оборониш їх у наметі від докору народів. Благословен Господь, що дивно показав милість свою в місті обороннім, а я сказав у нестямі моїй: відкинений Я від лиця очей Твоїх. Тому вислухав ти, Господи, голос моління мого, коли я взивав до Тебе, возлюбіти Господа всі праведники Його, бо Господь шукає правди і відплачує тим, що виявляють гордощі надмірні, бодріться і нехай кріпиться серце ваше, всі ви, що надієтеся на Господа. Блаженні ті, що їм беззаконня відпущено, і гріхи покрито, блаженний муж, що йому Господь не порахує гріха. І в устах його немає лукавства, коли я мовчав, зістарілися кості мої через те, що я стогнав увесь день, бо день і ніч тяжила надо мною рука Твоя, я став нещасний, наче б загналося терня, в мене. Зрозумів, я гріх мій і беззаконня мого не затаїв. Я сказав: відкрию проти себе Господеві, беззаконня моє, і ти простив безбожність серця мого. Зате помолиться до тебе кожний праведник у час слушний, навіть під час повені вод многих не наближаться вони до нього. Ти пристановище моє в біді, що насіла на мене, радосте моя, визволь мене від тих, що оточили мене, навчу тебе і поставлю тебе на путь твою, що нею ходитимеш, зверну на тебе очі мої, не будь ти, як кінь і мул, що розуму не мають. Уздечкою і водилами стягне челюсті їх, коли не наближаються до тебе, багато карна грішника, а того, що надіється на Господа, оточить милість, Веселітеся в Господі, радуйтеся праведні, і хвалітеся всі правії серцем, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Оси, Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Гойце, помилуй нас, Господи, очисти Очистиріті наші. Владико прости беззаконня наші, святи, посвяти, сили, немочі наші, і мене Твоєго Рати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу, Сину і Святому Духові, і нині, повся в час, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче наща єсина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хріб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лука. О, о. бо твоє царство і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні, о, Тимчасове возлюбивши я познав себе вічних благ, але ти єдиний чоловік полюбче на правом і спаси від спасибі віків Богу душу мой. Славоцю і Сину і святому Ду. Прийми мене, що хайся, як ти прийняв розбійника і блудницю, і того, що вернувся, не знетуй, але прости мені всі свідомі, несвідомі гріхи, єдиний усе милостивий. І нині повсякчас на віки, амінь. душевний мій упадок завжди оплакуючи, тебе, Діво, все непорочно на допомогу кличу, милосердна владиця, Богородиця діво, смиренну душу моїх вічних страждань. Ви Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, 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 помили, Господи, помили, Господи помилу. Благий і чоловіколюбний, Боже, єдиний істинний, праведний, щедрий, і милостивий Отче Господа нашого Ісуса Христа, що був розп'ятий за понтія Пилата, страждав і був похований, і воскрес у третій день, і вознісся на небо до слави Своєї, нехай зійде сила величі Твоєї на мене, грішного раба Твого, і нехай зміцнить мене сіяння мучення Твого, о, владико, Просвіти серце моє і всі члени мої, твоєю волею, і очисти мене від усякого зла і гріха, збережи мене незабрудненим і недоторкненим від усякої дії диявольської, і дай мені за твоєю ласкою, про Твоє думати, Твоє розуміти, за твоєю волею жити, тебе боятися і творити те, що любить тобі до останнього дня і віддиху. Тебе, бо Господи Ісусе Христе, я грішний і нечистий кличу, за незбагненною милістю Твоєю збережи душу мою і тіло, і розум, і досякої сіті диявольської, так, Отче святий, покрий мене милосердям Твоїм і не залишай мене, щоб не сказали вороги мої, з'їли ми його, тому то пісня моя, нехай буде на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяти Гойце, помилуй нас, Господи, очисти Очистиріті наші. Владико прости, беззаконня наші, святи, посвіти і сили, немочі наші, імене Твоє Твоєго Рати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, повся і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від Бога. Бо твоє царство і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. О -о -о! помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.